Бо жінка, яка при владі, це все ж таки жінка, яка буде за цими сталевими яйцями. У неї функція інша – направляти чоловіка в потрібне русло, розумієш? Дати йому цю корону і підтримувати цю корону. Бо жінка, вона щитує інформацію ширше, вона бачить цей світ, з нею уже в цьому стані, коли оцей тандем, да, гармонічний уже стався, вони створюють щось інше, більше разом, то вона вже розмовляє з Богом і з цим світом на всіх рівнях. Як є казка така «Тисяча одна ніч», казки Шахерезади, як вона розказувала своєму султану, да, кожного вечора якусь нову казочку. Оце і є оці казочки, які розказує жінка чоловіку про цей світ взагалі, да, не тільки про земний. А він робить дії, да, отримує інформацію і втілює цю інформацію в життя. І тоді це баланс.